Я досі купляю все, що мені треба під нескінченний. І сьогодні сталася кумедна ситуація. Мені треба камера, об'єктив. Об'єктив дивлюся на OLX, тому що новий коштує стільки, що й**ся. Тримав одне оголошення на об'єктив дуже довго і все не наважувався. Ну, тому що він дорогий. Я розумів, що він мені треба, я його все одно куплю, але оцей зробити крок, віддати таку суму, я прямо відтягував і відтягував і відтягував. І сьогодні думаю, так, ну треба взяти, тому що він один на OLX, його ж заберуть. Пишу йому, кажу, починаю там, а можете знижку зробити, все таке. Він каже, сьогодні продав. Я думаю, мать, я тиждень тримав вкладку на цей об'єктив. Тиждень заходив, дивився, перевіряв, ці фоточки передивлявся. Вже починаю потрошечки миритись, що ну він мені все одно потрібен, і все одно доведеться його купляти вже за full price, і треба просто цю ситуацію відпустити. Думаю, ладно, гляну ще раз, напишу, може щось з'явилося. І реально з'явився на OLX пару днів назад ще одне оголошення з цим об'єктивом за цю саму ціну. Пишу типу, а в нього немає кнопки OLX доставка. Я думаю, я не буду навіть торгуватись з ним, просто спитаю, де кнопка OLX доставка, дай мені, я прямо зараз купляю, бронюю, щоб ніхто його, сука, не забрав в мене. Пишу йому, кажу, можна OLX доставку, бо немає кнопки. Він каже, а ви не в Києві? Я кажу, під Києвом, але типу не так часто їжджу в Київ. Він мені пише, тремба, це ти? <laughs> Я думаю, блядь, що? Я вам зараз просто покажу цей скріншот. Добрий день, через OLX доставку можна, бо неактивна кнопка під оголошенням. А ви не в Києві? Під Києвом, але доволі рідко прямо в місто їжджу. Тремба, це ти? <laughs> Як зловити мене? Виставити оголошення з об'єктивом нижче середньої ціни. Але все нормально. Виявилось, що це старий знайомий і токсична душка, значить, не продасть. Ні, виявилось, що це старий знайомий. Ми ще з ним колись мільйон років назад були в Твіттері один на одного підписані. Потім я бачив, що він з моєю колишньою колегою працював в продакшені. Коротше, ми ніколи вживу не бачились, але заочно так, типу, знайомі. І домовились про те, що він мені взагалі його привезе. Каже, та там за всією поштою, давай я тобі привезу його.